Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою True Fear Forsaken Soul Part 3. Це в нас щось типу головоломки, хорора та шукалки, і всі ці три жанри зліплені в один, і виходить саме ця гра. Колись в дитинстві я просто-напросто фанатів від таких ігор, я думаю, що багато з вас також в такий жанр ігор люблять грати. Ну, а ще тут є нотки хорора, це взагалі просто-напросто шик. Пора трішечки відволіктися від цих GTA-шок, всякого всякого іншого і пограти в щось такого плану. Погнали!
She's not going to hurt you. She didn't hurt anyone. She just shows things. She's gonna show them to you now.
What a nightmare.
Ой, страшний кошмар у нас відбувся тільки що. Хочете пройти інтерактивне навчання, інакше вам будуть показані тільки базові рекомендації. Добре, я пройду це інтерактивне навчання. Тільки що ви бачили катсцену, це були попередні частини даної гри. А ми з вами розпочинаємо обучалочку. В принципі, з інтерактивним навчанням ми з вами закінчили. Доволі таки було, не скажу, що щось було складне, але, як бачимо, воно нам розказало про те, що саме нам потрібно робити. Так, як бачимо, зачекай, я не пам'ятаю, що цей ланцюжок був зірваний. Так, значить, нам потрібно його якось відновити. О, все, за допомогою карабіна ми надто темно, щоб щось розглянути. Так, світла немає, схоже, що в всьому кварталі відключили електрику. Мій улюблений светр. Так. А, ми привідчинили двері, а тут в нас хтось гупає просто-напросто. Ми вирішили... Блядь.
А, це всього-навсього газета. Всього-навсього газета була. А ми вже з вами... Ага, нам ринву зірвали, йолки-палки. І доведеться цілу ніч слухати цей весь гуркіт. А ні. Я думав, що це все буде тарабанити нам цілу ніч, але наша головна героїня розправилася з цим ділом. Такс. Якщо ви не знаєте, що робити, скористайтеся порадою. Такс. Та для чого воно мені? <laughs> Я для чогось використав її, а для чого? Мені не потрібен ще одяг. Я вип'ю стакан теплого молока і відразу піду спати. Так, окей, нам потрібно тепле молоко. Та йолки-палки. А ось і молочко. А ось і погана звістка. Хтось відчинив двері. А повернутися назад я не можу. Так, мені потрібно нагріти молочко, напевно, що так? О, вже хтось, мать його, де, мать його. Так, мед. А де чашка? А, ось так повертатися назад. Чашка. Де зазвичай у нас чашки? Ніфіга. Що це було? <laughs> Напевно, що я не повністю прокинулася. Я завжди забуваю помити її після кави. Краще я помию спочатку чашку. Так, окей. Ну, а чого я не мию чашку? Я приберусь вранці. Дивно, я не пам'ятаю, щоб це було зламане. А, дивіться, це вже зломане. Так що нам потрібно знайти. Якась гнида там за спиною в мене. Якась мишака дурна. Сувеніри із місць, де я побувала. Так, що нам потрібно знайти? Нам для початку потрібно знайти кран. Уламок крана, точніше, так скажемо. Де він може тут бути? Може, брелок нам А, дивіться, реально. За допомогою брелка ми очистили з вами це все діло. Точніше, відремонтували це все діло. Так, молочко є, баночка меду сюди. Так, набираємо в молочко. Є. І тепер його в мікрохвильову. Супер. Зачиняємо. Розігріваємо. А от, дивіться. Блять. Ну йоп твою. Ну.
Ай, боже, боже, блядь. <laughs> Хоча це така гра, ну, типу, не скажу, що вона прям, ну, страшна, але вона змушує тебе триматися, тримає тебе в такому, ну, так скажем, за яйця. От прям от взяла тебе за мошонку і тримає до останнього. І нашу головну героїню взагалі не бентежить, що тільки що там було світло, тут уже нема світла. Собака дика. <laughs> Єбать його рот, нахуй. А давай ти, ну... Дякую, що ти дуже... <laughs> Тут забарикадовано зсередини, але других виходів немає. Я дуже вдячний, що вона, звісно, с'їбнула. Такс. Віддалі Стоунхаус. Такс, наша історія. Що це? О, W, дивіться, ми знайшли частину клавіші. І я підозрюю, що нам потрібно тут знайти... Що? Фотографія, дивіться, 7 шматочків мені потрібно. Скільки ми вже знайшли? Все, ми знайшли 7. Так, це папір. О, є. Люблю таке. От таке я люблю. Не напряжне, нічого не скаче тобі в обличчя. Так, є. Розібралися ми з цією головоломкою. А, саме триматися не буде. Мені потрібен скотч. Окей. Окей. Що це в нас таке? Це в нас код. Так, ну тут зрозуміло букву, яких не вистачає. Он ще одна літера, до речі. Так, тут в нас що? Тут в нас все те саме. Телевізор. Цей монітор включений, але на ньому лише перешкоди. Так само. Так багато моніторів, що тут відбувалося? Я не знаю, що тобі сказати на рахунок цього всього. Так, ну тут більше нічого ми з вами не знайдемо. Тут ще є аптечка, до речі. Вон дві літери і ізолента. Це клейка лента. Так, полетіли. Потрібно склеїти це все діло. Хто ти? Підказка. Хізер обожнювала це фото. Думаю, це була єдина фотографія, де ми всі разом. Що вона тут робить? Хто ти? Це питання чи відповідь? Хуя. Так, давайте, полетіли сюди. Так, тепер...
Напевно, що. А, ні-ні-ні. Що мені ще раз? Підказка: відправте букви по дорозі і складіть правильну фразу. Who you are має бути фраза, правильно, наскільки я зрозумів? Who you are. Тобто останнє А тепер. Who, так, U, так, U, U, U. Ось так. Y. І тепер who. W, H, що там ще? O, H, W. O, H, W. Ні? Ні, не поняв. Так, значить. А, я не в тій послідовності розставив. Тобто U, O, Y, I, R, A, I, R. І тепер А. І тепер O, H, W. O. Де у нас ця H і W. Не поняв. От тепер це все стає цікавіше. <laughs> Вирішилася ця головоломочка. Ну, виявляється, доволі таки, ну, складна вона, як на середній рівень складності. Зараз я тобі їх покажу. А що це в нас, власне, таке? Малюнок починає горіти в нас в руках.
A rich man came to the town of Dark Falls. But the riches were not the only thing he carried. The man had a secret.
І це навіть не було основна місія, <laughs> так, в нас з вами акт перший. Вона. Потім Чарльз Лаудіус, мама, Крістофер Сміт і Олівія Харпет. Так. А, ми можемо про кожного з них почитати. Це саме багата людина в місті. Так, навіть допоміг нам придбати будинок. Так, що в нас тут ще є? Як тут? Назад. Вона. Хто така вона? Вона не людина. Мені потрібен час, щоб написати це Наче я до цих пір не можу прийняти, що подібні створіння бувають, але вона реальна. Угу. Так, Крістофер Сміт був назначеним Чарльзом Лаудісом керувати лікарнею Dark Falls. Він здавався скептичним, відносився до... Він, здавалося, скептично відносився до тверджень Чарльза, але був не проти використовувати ресурси для власних експериментів. Так, ну я вже відчуваю, що він гондон. Елізабет Стоунхаус, наша мати. Мама, часто вона здавалася мені втраченою і відстороненою. <laughs> Блять, думаю, що це за слово. Але тепер я розумію, що вона була під величезною напругою, захищала нас, поки культ стежив за кожним її кроком. І залишається Олівія Харпет. Олівія Харпет була директором школи і викладала математику і хімію. Сувора і холодна, але в ній щось завжди було більш зловісне. Так, ну, вчителька мудак — це стандарт. Що це в нас? Все місто було евакуйовано в терміновому порядку. Так, добре. Схоже, я можу відкрити ворота, може мені вдасться перелізти через них. Так, я бачу тут драбина, яку ми можемо спробувати з вами скласти. Так що ми полюбе зубна щітка. Звісно ж, потрібно почистити зуби, розчесатися. Так, домашні поради. Ще один із цих лайфхаків і знову про газовані напої. В них, напевно, закінчилася уява. Здається, виявляється, газованка може видаляти ржавчину. Угу. Або раніше це була рогатка, або гіляка була народжена для того, щоб нею стати. Так, тут у нас ще є апарат. Апарат, в який нам що? Машина все ще працює, якби в мене тільки була б монетка. Так, монетка, що в нас тут є? Я можу витащити цвяхи голими руками. В мене є металевий гребінець. Так, о, а ось і монетка, власне, а ось і цвяхи. Але знову ржа. Мені, напевно, що буде потрібно придумати, як її очистити. Ну, в принципі, ми прочитали тільки що з вами лайфхак, що газованка. Так, стаття з газети Dark Falls Tribune. Після землетрусу журналісти, схоже, А, проводять зв'язок між цією подією і Чарльзом Лаудсом. Лаудіусом. Йолки-палки, це в нього прізвище. Як можуть бути зв'язані вбивства в психлікарні і землетрус Чарльза? Невже це все і правда її рук справа? Угу. Тобто Чарльз не настільки простий чувак, як ми здавалося. Він проводив експерименти над людьми. Так, газованка, здається, подіяла. Тепер мені так, з чимось її зішкребти. Звісно, ми ж її будемо зішкрібати зубною щіткою. Це у нас машинка для печаток. Олівія Харпет, директриса нашої школи. О, подивіться, статуетка. До речі, виглядає кріповенько, якщо чесно. <laughs> Так, о, ще уламок скла. Що в нас тут є? У нас тут є... В сенсі. Так, уламок скла. Уламок скла для чого? Напевно, що зрізати це все діло. Ні, виявляється, ні. А що тут у нас ще є? Всі окна були забиті і, схоже, це все робилося в поспіх. Так, плакат про екстрену евакуацію. Що в нас тут ще є? Куди ми ще можемо з вами піти? Ну, у нас залишається тільки одне, це спробувати якось забити. В сенсі, а що не так, я не можу зрозуміти. Схоже, це так не працює. А що мені ще тут залишається робити, якщо ми вже, наче, я не можу розібрати, що тут написано. Що нам залишається ще робити, якщо тут уже по факту немає нікого. І нічого, в принципі. Виявляється, все було набагато простіше. Тут за каменем, ось цим, от, тут лежала ще одна дощечка. Ну-ка, ми спробуємо цим пресом забити цвяхи. Да. Це саме воно. Ай, виявляється, все настільки просто. Так, драбина сюди і полетіли з вами далі. Так, і приходимо ми вже з вами на ще одну локацію. Це в нас що? Не знаю, потрібні мені окуляри, але резинка, здається, достатньо еластична. Якщо достатньо еластична, значить ми її забираємо. Правильно? І я здогадуюся, куди вона зараз нам піде. Так, що в нас тут таке? Висока напруга. Схоже, цей знак кріпить решітку. Так, тут в нас що? Тут у нас пакунок, все зрозуміло. Так, є в нас ще щось? Замок. Здається, там чогось не вистачає.
Угу. Да-да, все, ми відчинили з вами ворота. Так, резинка, це діло. Так, якби я захотів використовувати знайти резинку і які-небудь снаряди. А які-небудь снаряди це що? Так, які-небудь снаряди. Що в нас тут снарядів може використовуватися? Тут у нас снарядів може використовуватися тільки, напевно, що якесь каміння чи ще щось. Є в нас тут щось такого плану? Ні, наче немає. Наче немає, і їх, напевно, що потрібно шукати десь тут. Снаряди. А ось і снаряди, до речі, лежать. Камінчики. Оп, є. Все, забрали ми з вами. Заряджена рогатка і... Ха-ха, спускаємо на землю паку. Опа, сюди. Пластинки з візерунком. А що це за пластиночки такі? Так, тут в нас що? Викрутка. Набор для збору іграшкового автомобіля власними руками. Хто ще так і не отримав свій подарунок. Так, в нас тепер є викрутка. А якщо в нас є викрутка, ми можемо з вами викрутити цей знак. І, власне, за допомогою цього ми можемо пройти сюди. Так, це в нас під напругою. Там у нас вдарила блискавка, причому така нехренова блискавка. Так, це в нас що? Це в нас перемикач і записка. Повернувся із лікарні Dark Falls. Там замітають сліди. Загрузили дві вантажівки документів. Підслухав, як Сміт казав Лаудіусу, що старша медсестра <laughs> поскаржилася владі. Поспішають. Так. Несемо все в старий склад храма, але ходять слухи, що вони готують капітальне рішення знизу. Роботи в два рази більше, але це не моє діло запитувати. Ага, значить, все-таки якась із медсестер почала стукати. Ось. Все. Вимикаємо ми цю напругу і дивимося, що в нас тут є. Тут у нас є ще одна ця фігурка. Так, став на що? Я пам'ятаю ті кімнати. Так, неприємно бачити це місце таким. Ну, що ж зробиш, така доля цього місця. Тобто, в даній лікарні проводилися експерименти над людьми.
А потім, коли якась одна із медсестер почала скаржитися владі, як результат, це все діло в нас почалося закриватися. Так, куди нам тут ще потрібно піти? Тут є в нас ще щось таке цікавеньке? Наче немає. А, це камінчик, я думав, що це частинка того, що мені потрібно, але виявляється, ні. Так. Напевно, що мені потрібно знайти пластини, яких не вистачає, перш ніж я можу її відчинити. Так, окей, значить нам потрібно знайти ще одну пластину. А де її тут знайти? Давайте подивимося. Тут ми пластинку забрали, тут ми не можемо нічого зробити. Там мені снилося це місце. Так, окейушки, а де нам ще потрібно знайти одну пластинку? От мудак, подивіться, який він заховав пластинку всередині. А, підчепіть кути в правильному порядку. Ще й в правильному порядку потрібно їх підчепити. Ага, значить це, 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 це. Є. Спитаєте, звідки я це дізнався? За допомогою ось цієї ляльки все-таки. І виявляється, тут була записка. Тут була записка, а де вона? Тут журнал. Досьє. Ось. Ні, не в досьє, а воно мало бути наче в журналі. Неважливо. Тут в нас в цьому місці була ще записка. Вона лежала зіжмякана під коробкою. Я думав, що це балон, який лопнув. Виявляється, ні. Виявляється, це записка, яку ми мали з вами підняти. Так, перемістити так, щоб був якийсь візерунок, наскільки я розумію, правильно? Ну, сюди, напевно, що підходить саме більше це ось це. Ще з цими головоломками зараз маєш розібратися. Так, що тут потрібно зробити? Перемістіть так, щоб закінчити візерунок. А, бачите, воно кляцає, коли... А, ось воно. Воно все, зрозумів. Візерунок потрібно шукати саме тут. Так, і тут у нас що? Тут, напевно, що ось це має бути десь. О, є. З цим ми також розбираємося, і тут потрібно, напевно, що щось такого. Щось такого плану, я думаю, ось це. Саме більше наче підходить. Ні, не це.
Ось це, напевно, що десь тут воно має бути. Так, окей. З цим ми розберемося. А тут що в нас має бути? По ідеї, щось ось таке. Ні? Ні, не таке. О! Окей. <laughs> Хай буде так. Так, тут в нас по логіці що має підходити? Щось воно має бути. Блять, я не знаю, я ці дві верхніх просто-напросто наугад натикав. І як результат ми з вами потрапляємо всередину цієї лабораторії. Тут у нас дитячий сміх. Все як має бути. Купа моторошної херні. І, власне, вона в нас уже чекає. <laughs> Так, народ, поки що на цьому ми з вами зупинимося. Я дуже вдячний вам за перегляд, особливо тим, хто додивився до цього моменту. Якщо ви хочете продовження проходження даної гри, то тицяйте пальчик вгору. Народ, гра реально цікава. Хто хоче пограти, будь ласка, скачуйте її. В принципі, ніяких проблем немає. Мені, власне, гра сподобалася, я сподіваюся, вам також, і ви оціните дане відео лайкосиком. Дякую вам за перегляд. З вами був Дімас. Всім пока.